Миколай, як ви себе почуваєте? У вас зараз болить? Від одного до трьох, наскільки?
Звичайний день стаціонарної лікарні, огляд пацієнта та надання ліків. Проте це відділення відрізняється від інших. Тут лікарі проводять з людиною останні дні її життя. Юлія вже другий рік працює в паліативі. На її плечах вісімнадцять смертельно хворих.
Наймолодший мій пацієнт – це тридцять вісім років, найстарший – дев'яносто. Це важко, тому що людина молода, але ми якось знайшли з ним общу мову і підтримуємо. Він любить малювати, він багато чого дивиться на Ютубі і можемо з ним якось обсудити якісь деякі там відео, новини. Я досить спокійно до цього відношусь, в мене немає якогось страху, тому що медицина мені подобається, і я завжди до цього була готова.
Зараз у відділенні шістдесят п'ять пацієнтів з онкологічними, імунними та судинними захворюваннями, після інсультів та з важкими травмами. Утім, на практиці паліативної допомоги потребують не лише пацієнти, які мають невтішні прогнози.
Допомога надається і членам родини, бо вони психологічно дуже страждають, бувають навіть більше, ніж самі хворі, тому що вони знаходяться поряд, вони не хочуть приймати хворобу, вони не можуть дивитися, як вгасають їхні рідні. Тому, звичайно, працюємо, надаємо психологічну допомогу і родичам.
Допомогу у відділенні надають безкоштовно, отримати можна її через сімейного лікаря.